Ви в мене візьмете газовий балон і заправите його газом, оцю синю штучку треба здирати руками, тому що буде як у мене. Поняли? Я її не здер, і вона тепер плавиться, типу, і воняє. Тобто її треба випалити. Взяв я на вулицю газовий балон, зараз воно, дивіться. Оп. Все, зараз воно вигорить тут. Згорить повністю вся ця штучка і нічого не буде вже воняти в приміщенні. Газовий балон 8 літрів, 1100 гривень. Дивіться, як горить. Видно вам, не видно, не знаю. Коротше, видно, горить собі. Хай вигорає. Чуть більше газу пустимо. Оп. Все, беремо, ставимо тут собі якусь цю посудину і готуємо їсти. 1100 гривень всього-навсього коштує 8-літровий газовий балон. А це відразу з комфоркою. Тобто комфорку окремо купувати не треба, це комплект 1100 гривень. Бо багато хто думає, що це тільки балон, плюс ще комфорку треба брати. Ні, це комплект. 1100 гривень. Класні газові балони. Ви дивіться, як воно там вигорає, ця штука. Класні газові балони, 8-літровий, самий такий оптимальний. Тобто і запас газу є, і в нього є, ну, якби устойчивий. Бо якщо брати 12 літрів, мені подобається, що він якийсь високий виходить. 5-літровий трошки маленький, 8-літровий якраз в самий такий, поняли, раз. До нього можна підключити і обігрівача газового, грітися від газу, і ось можна просто користуватися, от, ну, варити на ньому їсти. Так що пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.